Кілька років поспіль у Радехівському районі гостро стояло питання капітального ремонту акушерсько-гінекологічного відділення. Цьогоріч для вирішення цієї проблеми у наш район було скеровано із обласного бюджету сто двадцять п'ять тисяч гривень. Кошти вдалося освоїти швидко, і вже двадцятого січня відбулося відкриття та освячення оновленого відділення лікарні.
За словами завідувача даного відділення, питання наявності по-сучасному обладнаного приміщення вже давно було однією із найголовніших потреб.
Вісім років ми орендували приміщення, маленьку палату в хірургічному відділі. Е, хочу сказати, що ми не просто її орендували там, ми працювали там. Є сьогоднішній день, на сьогоднішній день у нас є серйозна команда лікарів, персоналу, які працюють, хочуть працювати. Ми маємо якісь досягнення, е, вміємо працювати досить навіть непогано. М, Лікарі наші висококваліфіковані фахівці дають раду, ну, майже зі всіма нозологіями, які написані в книжці по гінекології, ми в нашому відділі даємо раду. Оперативна активність у нас досить непогана. Можу похвалитися, що ми маємо відсоток, десь приблизно сорок відсотків зі всіх операцій, які проводяться в нашій лікарні, сорок відсотків належить нашому відділу. Жінка, як ми всі знаємо, то є мама, а мама то є діти. Якщо здорова жінка, будуть здорові наші діти. А якщо будуть у нас діти здорові, у нас буде нормальна процвітаюча держава.
На успішну роботу поблагословив трудовий колектив відділення отець Володимир Царик.
Хочу побажати найперше керівнику цього відділення пану Віктору і його трудовому колективові, і всім, хто спричинився до цієї праці для відновлення цього приміщення, звичайно, Божого благословення. Бо ви знаєте і пам'ятаєте науку Божу, яка говорить, що коли Господь не збудує дому, дарма працює його будівничий. Коли Господь не збереже міста, дарма пильнує сторож. Тобто, що кожен із нас, починаючи свою справу, звичайно, просимо для цієї справи Божого благословення. Тому то і сьогодні Господь через мене поблагословить ваше це приміщення, в якому ви будете далі працювати.
В цей день було освячено оновлені палати акушерського гінекологічного відділення Радехівської центральної районної лікарні, а також окроплено священною водою лікарський персонал.
Ми щоразу, коли згадували лікарню, ми говорили про завершення ремонту гінекологічного відділення. І зараз гарні палати, просторі, світлі, нові ліжка. Але в першу чергу ми будемо Працювати для того, і ми будемо все робити для того, щоб нація була здоровою. Жінка – це все-таки мати, це все-таки берегиня роду. Ми однозначно повинні думати про те, щоб коли жінка потребує лікування, щоб їй було комфортно.
Звичайно, це є велика перемога, але адміністрації лікарні мушу побажати, щоб не заспокоювались на цьому, бо це є одна з перших перемог. А нам би хотілося, щоб в нашому місті, в нашому Радехівському районі, в принципі, всі відділення були в такому стані. Я знаю, що роботи ще попереду дуже багато, але якщо колектив згуртований, якщо адміністрація лікарні з адміністрацією району, з міською радою разом спільно будуть працювати, тільки в згуртованості ми зможемо ще більше досягти успіхів.
Знаєте, дуже тяжко було зробити так, щоб рішення обласної ради було позитивне, щоб ті кошти були виділені, тому що бюджет розвитку обласної ради, він є великий, фінансів там дуже мало. Окремо хочу подякувати Гудимі Юрію Івановичу, заступнику голови бюджетної комісії, Домчику Олегу, голові бюджетної комісії, тут місцевим людям доброї волі, депутатському корпусу Радехівської районної ради, Андрію Барану, Володимиру Припаснику, Олексію, Ользі Іванів, Василю Сенькусу, Лілі Коханчук, Василю Яворському. Окрема подяка і велика подяка моєму доброму знайомому Ігору Коцю, який взявся освоїти ті сто двадцять п'ять тисяч. Ремонт зроблений, ремонт зроблений якісно. Окрема подяка нашим дівчатам, які без зібрання, без нічого самі організувалися, не дивлячись на, скажімо, на такі моменти, що відсутня фарба, відсутні пензлики, своїми силами побілили, що треба було, підмалювали. Дуже вам дякую всім.
Найбільшим гарантом миру і здоров'я є Господь Бог. Хочемо ми того чи не хочемо. А ви є в його руках інструментом, інструментом, який якраз дозволяє привести на світ ту дитину, помагає привести на світ ту дитину, прийняти роди, певний час опікуватися і далі вже навчаєте матерів, як поводитися з дітьми, і вони відправляються додому. І добре, що у вас є такий колектив, і маю надію на те також, що м- Кількість породіль в Радехівському районі буде збільшуватися.
В честь завершення ремонту завідувачу відділення було вручено подарунковий сертифікат на суму дві тисячі п'ятсот гривень. Ці кошти будуть використані для придбання необхідного обладнання, привітала колектив лікар-колега із Лопатинської районної лікарні.
Я побажаю, щоб той відділ працював, виконував свої функції. Колектив тут хороший, спеціалісти дуже хороші. Я думаю, ми разом зможемо показати рівень високий. І дійсно до нас поїдуть і з інших районів, з інших областей.
Адже планів та задумів у колективу лікарів ще чимало.